130 на 70.
Саме хорошо.
Ну, то ви ж сьогодні виглядаєте вже геть по-інакшому.
Кропивничанка Дар'я Думен нині працює в Миколаївській районній лікарні. Сюди приїхала у відрядження лікувати пацієнтів.
Це ті, які хронічні захворювання під час загострення, яким неможливо надавати допомогу в амбулаторних умовах. Взагалі мої руки і знання були тут не зайвими.
Протягом 13 років, розповідає Дар'я, працює у Кропивницькому терапевтичному відділенні міської лікарні та завідувачкою відділення паліативної допомоги. Рішення їхати на допомогу в сусідню область, каже, ухвалили в родині.
Після того, як розпочалась повномасштабна війна, ми з чоловіком прийняли для себе рішення, що якщо буде змога і можливість поїхати на допомогу нашим колегам, лікарям, адже ми розуміли, що з певних обставин лікарів стало менше на певних територіях.
Займаємося перев'язкою пацієнтки. У неї велика трофічна виразка, вона вже хворіє більше 3 місяців. От. Зараз ми добилися незначного прогресу.
Микола Думен в Миколаївській районній лікарні працює, як і у Кропивницькому, за фахом.
Був там зов чи клик, що треба допомога в Миколаївській області лікарів-хірургів. Ми відкликнулися з жінкою, зрозуміли, що нам треба поїхати і виконати свій так громадянський обов'язок. Ми приїхали сюди 2 липня. Багато пацієнтів, ну, тут більше звичайна хірургія, загальна хірургія, пацієнти з гнилисними ранами, гнійними ранами, бувають там різні осколкові пошкодження, це ну, як під час війни.
Пацієнтка Лідія Юрій каже, вдячна працівникам лікарні, які залишились тут працювати і які приїхали допомагати.
Якби ви бачили, як вони мене тягнули вдвох. Господи, на ту взяли на тачку, а я стати не можу. Після цього стресу я чуть-чуть почала плакати хочу. А тоді беру і сама до себе. Сміюся, дай їм Бог здоров'ячка. Некоторі повтікали. А які пооставалися, це самі хороші люди, які спасали нас.
Через повномасштабне вторгнення Росії частина працівників лікарні звільнились, когось мобілізували, хтось не може працювати через стан здоров'я, розповідає директорка лікарні Тетяна Хоржевська.
Наша лікарня, я думаю, знаєте, да, як наша лікарня, ми надаємо допомогу всьому Миколаївському району. Пережили перші дні війни, дуже багато було у нас наплив хворих. І деякі лікарі у нас виїхали, на сьогодні потребували допомогу лікарів хірургічного профілю, врача, лікаря-терапевта. Нам потрібен лікар-неонатолог, лікарі-анестезіологи.
Дар'я і Микола Думени – перші лікарі-добровольці з Кіровоградської області, які поїхали допомагати лікувати жителів Миколаївщини, розповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
У нас є 27 бажаючих, які записалися вже на те, щоб надати допомогу в деокупованих територіях в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській області. Пацієнти там потребують додаткової медичної допомоги, враховуючи дефіцит лікарів. Ми розуміємо про те, що через війну, через виїзд самого персоналу за кордон, через підтоплення, яке було, і виселення масове людей.
Каже, відрядження лікарів-добровольців триває до місяця, потім їх мають замінити інші. Антоніна Крейтор, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв, Кропивницький.